Центр обслуговування громадян «Паспортний сервіс». Оформлення біометричного закордонного паспорту та державна гарантія швидкого і зручного обслуговування. Біометричний закордонний паспорт – це перший крок назустріч мандрівкам світом. Зробіть цей крок з паспортним сервісом.
Державна міграційна служба України та паспортний сервіс представляють. Мої вітання. Ви дивитесь програму «Міграційний вектор». Я розповім про сучасні тенденції державної міграційної політики та заходи щодо протидії транснаціональній злочинності і незаконній міграції. Також ви дізнаєтесь про всі напрями роботи Державної міграційної служби та паспортного сервісу. Віднедавна умови в'їзду до Криму дещо змінилися. Це стосується іноземців, які транзитом через Україну хочуть потрапити на кримську землю. Уряд прийняв постанову, що обмежує перетин кордону особами, які не є громадянами України. Іноземці та особи без громадянства можуть в'їжджати в окупований Крим та виїжджати з нього на материкову частину нашої держави за наявності закордонного паспорта та спеціального дозволу. Це визначено відповідною постановою Кабінету міністрів України.
четвертого червня Кабінетом міністрів України було прийнято постанову, якою відрегульовано порядок в'їзду на тимчасово окуповану територію. Від цього часу в'їзд іноземців, зокрема, на територію, тимчасово окуповану територію, тобто територію Кримського півострова, відбувається виключно на підставах, зазначених в постанові Кабінету міністрів. Цими підставами, зокрема, є проживання близьких родичів на території Кримського півострова, наявність права власності в іноземця на об'єкти нерухомості, розташовані на території Кримського півострова, розташування поховання близьких родичів або членів сім'ї на території Кримського півострова, або смерть близьких родичів, відповідно, або членів сім'ї на території Кримського півострова. Слід зазначити, що просто бажання відпочити на території окупованої території не є підставою для видачі такого дозволу.
Дані умови іноземцеві слід підтвердити документально.
Дозвіл видається в залежності від мети перебування, і, але він не може, термін цього дозволу не може перевищувати е, терміну перебування іноземця на території України.
Строк видачі спецдозволу чітко обмежений.
Заява іноземця розглядається протягом п'яти днів. Для, для отримання такого дозволу іноземцеві необхідно звернутися до найближчого органу Державної міграційної служби України за місцем фактичного перебування на території України.
Міграційники кажуть, іноземців, охочих потрапити на окупований півострів, чимало.
Від моменту набрання чинності постанови Тобто з восьмого червня Державною міграційною службою вже було на сьогоднішній день розглянуто триста дев'яносто заяв іноземців на отримання такого дозволу і було видано порядка триста одинадцять дозволів для іноземців. Як правило, рішення є позитивні, тому що у випадку, якщо в іноземця немає підстав, то документи, відповідно, навіть і не приймаються.
Цією ж постановою уряд визначив і порядок перетину кордону.
Для громадян України старших як шістнадцять років е- і надалі діє і паспорт громадянина України, і паспорт громадянина України для виїзду за кордон. Тобто з тими документами вони можуть перетинати цю межу. Але діти вже на сьогоднішній день перетинають адміністративну межу, тобто їдуть на територію, тимчасово окуповану територію, виключно за наявності одного з двох документів, тобто це або е, проїзний документ дитини, або паспорт для виїзду за кордон.
У міграційній службі наголошують, їхні обов'язки оформлення необхідних документів, створення умов щодо перетину кордону лежить на державних керівниках, а виконання на співробітниках прикордонної служби. Тисячі втікачів з країн Африки, Близького Сходу та мігранти з колишніх республік Радянського Союзу щороку рушають у небезпечну подорож до Європи. Багато з них закінчують свою мандрівку в Україні. Державна міграційна служба спільно із силовими органами постійно виявляє та затримує іноземців, які перебувають на території нашої держави з порушенням чинного законодавства. В Україні триває операція «Кордон дві тисячі п'ятнадцять». Ініціювала проведення цього заходу Державна прикордонна служба. До спільної операції залучені й інші силові відомства.
В першу чергу заходи спрямовані на протидію нелегальній міграції, на виявлення нелегальних мігрантів як на е, контрольованих прикордонних районах нашої держави, так і всередині е, держави. Слід зазначити, що е, в першу чергу е, з заходами щодо протидії нелегальній міграції в прикордонних районах е, займаються органи охорони державного кордону. Е, що стосується е, території держави, то тут юрисдикція поділяється на Державну міграційну службу України.
Міграційники вже повідомляють про результати проведення операції.
За останні тиждень активної фази операції органами і підрозділами Державної міграційної служби виявлено понад сто п'ятдесят нелегальних мігрантів. В першу чергу це громадяни колишніх республік С Р С Р. Це Узбекистан, Таджикистан, Казахстан, в основному Середня Азія і частково це країни Закавказзя. Переважне правопорушення, з якими ми стикаємося щодо цих громадян, це перевищення термінів перебування на території держави. Тобто громадяни цих країн в'їжджають в Україну на законних підставах, тому що в нас безвізовий порядок в'їзду, Вони можуть знаходитися певний термін, це в порядках до дев'яноста діб. Але здебільшого громадяни цей строк порушують і залишаються на території держави і після дев'яноста днів, продовжуючи незаконно перебувати на території держави.
У рамках проведення заходу «Кордон дві тисячі п'ятнадцять» столичні правоохоронці разом із прикордонниками та міграційною службою затримали групу іноземців, які незаконно перебували на території нашої держави.
Під час реалізації оперативної інформації було затримано групу нелегальних мігрантів, вихідців з країни Афганістан, які без відповідних на це документів незаконно перетнули кордон з України з Російською Федерацією та впродовж одного місяця проживали на території міста Києва в орендованій квартирі в очікуванні для виготовлення для них підробних документів.
Пояснити, як потрапили до Києва, вони не могли, адже зовсім не розуміють української мови. Правоохоронці встановлюють організаторів незаконного переправлення осіб через державний кордон України, маршрути руху іноземців і працюють над викриттям існуючих нелегальних каналів.
Ті іноземні громадяни, які мали при собі документи, термін перебування яких перебільшував встановлений, були притягнені до відповідальності і стосовно них були прийняті рішення про їх примусове повернення до країни походження. Решта іноземних громадян, які не мали при собі будь-яких документів, що посвідчують особу, були, е, були направлені до Чернігівського пункту тимчасового перебування іноземців та осіб без громадянства, які незаконно перебувають в Україні, для вирішення питання щодо їх подальшого примусового видворення з території держави. Наступного дня після поміщення до Пе Те Пе І були подані позови до е, суду про їх примусове видворення. За результатами розгляду суд задовольнив усі позови і на теперішній час іноземці очікують подальшого примусового видворення з України.
Що стосується нелегалів, то їхня подальша доля вже визначена. Нині міграційне відомство стикається з певними проблемами. Нагальним питанням все ще залишається маленький штат співробітників Де Ем Ес.
Слід зазначити, що на сьогоднішній день дійсно штатна чисельність підрозділів міграційної служби, які виконують функції щодо протидії нелегальній міграції, є недостатньою. На місцях, в наших територіальних органах і територіальних підрозділах незначна кількість посадових осіб виконують ці функції. Тому прийнято рішення уряду збільшити штатну чисельність Державної міграційної служби на п'ятсот одиниць для того, щоб саме ці люди займалися питаннями протидії нелегальній міграції. На сьогоднішній день формується штатна структура територіальних органів Де Ем Ес України, де будуть передбачені підрозділи з протидії нелегальній міграції. Мінімум це п'ять осіб, будуть створені відділи по протидії нелегальній міграції в кожному територіальному органі Де Ем Ес. Ті районні обласні центри, де значно більша чисельність іноземців, де значно більше виявляється нелегальних мігрантів, там такі підрозділи будуть крупніші.
Це була програма «Міграційний вектор». Зустрінемось за тиждень. Бажаю вам миру та добра. Хай щастить!
Вам потрібен закордонний паспорт? Можливо, бажаєте оформити ще один паспорт громадянина України для виїзду за кордон? Ви не бажаєте переплачувати астрономічні кошти посередникам? Боїтеся стати жертвою шахраїв? Державне підприємство «Документ» забезпечить вам якісний паспортний сервіс.